Українські компанії вперше зможуть взяти участь у тендерах коаліції дронів в рамках формату «Рамштайн».
На северо-западных рубежах России создается еще одна военная база НАТО.
Серія тендерів передбачає два лоти на виробництво удосконалених еф пі ві-дронів та дронів-перехоплювачів. Реєстрація та заявки подаються через сайт Міноборони Великої Британії. Це дуже важливий крок для підтримки українського виробництва. Мета цієї коаліції – забезпечити промислове виробництво еф пі ві-дронів, щоб створити технологічну перевагу над ворогом на довгострокову перспективу. Важливо не лише масштабувати виробництво на Заході, але й підтримати українські компанії, які здатні виробляти таку техніку. Тому ми вперше залучаємо вітчизняних виробників до участі у тендерах, повідомила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко.
Дронів багато ніколи не буває, але питання в закупівлях, ми ж маємо розуміти, що держава і покликана для того, щоб максимально за гроші, які є на військово-промисловий комплекс, за гроші, які є на утримання сил оборони, забезпечення новою технікою, закуповувати необхідне обладнання. І якщо на поточний момент ця інформація відповідає дійсності, це потребує термінового втручання на найвищому ланці управлінців в державі, тому що мавіки, вони залишаються топ-коптером війни з точки зору ближньої дорозвідки в денний та нічний час, а також занесення специфічних боєприпасів на голову противника. І це, на жаль, констатую, на жаль, є безальтернативний засіб на сьогоднішній день. Безальтернативний. Якщо Мавік повною мірою зникає з фронту, ми будемо мати певні проблеми, суттєві проблеми, що стосується протидії тим викликам, які є протидії знищенню ворога. Тому на поточний момент ми активно відпрацьовуємо з партнерами України, з друзями, хоча друзів на міжнародній арені немає, скажімо так, з державами, з якими тимчасово співпали інтереси. От відпрацьовуємо можливості щодо додаткового виготовлення як комплектуючих до еф пі ві дронів, так і самих еф пі ві дронів виключно з тих зразків комплектуючих, які виготовлюються європейськими країнами, без комплектуючих з Китаю. Точно так само перед ними стоїть технічне завдання зробити щось подібне до Мавіка третього. Ми розуміємо, що це буде вартувати дорожче, ми розуміємо, що буде більш лімітована версія, але з голки Китаю так чи інакше потрібно злазити. Що стосується державних закупівель, об'єктивно державні програми запрацювали. Тобто так чи інакше дронів, безпілотних засобів загалом в силах оборони стало більше. Але мова йде про те, що кожен дрон – це збереже життя військового. Кожен дрон – це можливість своєчасно виявити, знищити ворога, а значить наближити перемогу. Відповідно, комплексний державний підхід мав би бути гарантовано забезпечений. Що стосується фіксованих закупівель, перспективи зростання кількості закупівель, точно так само, як виробництво. Якщо у нас відбуваються якісь системні проблеми, це потребує ключових, швидких рішень. Відрізали, нова людина або нова служба, або новий принцип закупівлі. Ворог чекати не буде.
Про цю саму китайську голку, про яку ви згадали, каже і президент України. Він вчора висловився ось в якому ключі. Україна знає, як зробити, щоб обмеження на компоненти для дронів від найбільших держав-експортерів не стали критичними для нас. Президент Зеленський зазначив, що деякі найбільші держави-експортери компонентів для дронів запроваджують експортні обмеження. Ну, тут всім очевидно, що президент говорить про Китай, хоч він і не називає а, цю країну. Ми знаємо, як зробити, щоб ці обмеження не стали для нас критичними, каже президент. А от е, як із часом, наскільки це можна реалізувати швидко, адже та промислова база, якою володіє Китай, її замінити ну не так просто, як на мене.
Буде довше, дорожче набагато, але е, частково комплектуючі вже виготовлюють країни Європейського Союзу, частково виготовлюємо ми. Це неспівмірна вартість, та, яка є в Китаї, і та, яка виходить в європейських країнах. Але так чи інакше, буде, знаєте, спочатку спуск, на жаль, в кількості засобів, а потім стрімке швидке зростання. Тому так чи інакше ми не залишимося зовсім без засобів Б П Л А на передній лінії бойового зіткнення і, за моїм переконанням, не випадемо за критичну відмітку, що немає чим воювати. Але війна стане ще дорожчою. Ну, водночас це треба було робити ще певний період часу назад, і ми, як військові, наполягали, зокрема, і перед нашими партнерами, це і Латвія, і Литва, і Польща, і Німеччина. Ми казали, що хлопці, дивіться, весь світ сидить на голці Китаю. І якщо Китай змінює будь-яким чином свою політику щодо торгівлі тими чи іншими засобами, весь світ потрапляє в халепу. І, зокрема, в першу чергу, це Україна, тому що так чи інакше ми використовуємо комплектуючі, які виготовлює Китай. Зрозуміло, що купуємо ми їх по-іншому, але тим не менше. Відповідно, дуже добре, що є позитивні напрацювання, і ряд європейських країн виготовлюють як комплектуючі, так і вже готові засоби Б П Л А до застосування, як і держава Україна. Ми не повною мірою замкнули цикл виробництва, але тридцять відсотків комплектуючих, зокрема до нічних бомберів, до F P V-дронів, вже виготовлюються всередині нашої держави. Тому, як кажуть, в черговий раз українська нація, за моїм переконанням, випливе з цієї ситуації і зможе забезпечити стале постачання засобів на фронт.
Ну і не без хороших новин у дроновій царині з'явилася вчора інформація про те, що один із українських стартапів, який розробляє технологію а, рій дронів, а, залучив майже три мільйони доларів інвестицій. Це до кращого. А які технологічні моменти зараз, які новації впроваджуються нашими інженерами? А чи змінить історія про рій дронів а, ситуацію на полі бою? Тому що ми неодноразово чули, що якоїсь суперзброї не існує і неможливо одним лишень компонентом виграти війну.
Скажу вам з приводу залучення інвестицій. На поточний момент батальйон вартує в районі дев'яти мільйонів доларів щомісяця, з яких до п'яти мільйонів забезпечується державою, чотири – це донати кожного українця, це допомога наших міжнародних партнерів, перемножена на техніку. Забираємо у ворога на поточний момент ми не менше п'ятдесяти мільйонів доларів тільки грошима за рахунок знищеної техніки. Ну і зрозуміло, що військова доцільність, стільки збережених життів наших військових в результаті діяльності підрозділу. Тому, що стосується грошей, вони не співмірні, військові гроші не співмірні з цивільними. Війна – це дуже, дуже, дуже дорога штука. Що стосується залучення інвестицій на розроблення проєкту «Рой дронів» в трьох мільйонах, як для стартапу, це достатня сума для того, щоб певний час платити гроші розумним людям, які спроможні штовхати ініціативи і е, зробити пробні версії, відповідно набути спроможності. Зараз сили оборони, зокрема наш батальйон, залюбки протестуємо будь-які технології, які можуть дати можливості масово знищувати російського окупанта на полі бою. Тому що рой дронів – це саме цей принцип. От в чому різниця між автоматичним наведенням? Що таке автоматичне наведення? Це коли летить, в принципі, звичайний дрон з звичайним сетапом, виявляє ту чи іншу ціль, натискаєш на екрані чи будь-по-іншому, фіксуєш ціль, і дрон автоматично пішов, на нього вже не впливають засоби радіоелектронної боротьби, окей, він просто вражає ціль. Це автоматичне наведення. А штучний інтелект – це дещо інше. Це коли летить дрон, оператору достатньо його запустити лише в певний квадрат. І декілька дронів можуть злітати одночасно. Вони прилітають в той чи інший квадрат, сканують все, що знаходиться під ними, і коли виявляють ту чи іншу ціль, наносять по ній вогневе ураження. І відповідно, от як зробити так, щоб всі там, умовно, я кажу, десять дронів, які прилетіли, не захопили одну й ту саму ціль і всі не спрацювали в цю ціль, так, а розподілилися по ролях. Це дуже складний проект, але Україна має суттєві здобутки в реалізації взагалі підходу рою дронів і штучного інтелекту в засобах Б П Л А. Я впевнений в тому, що двадцять п'ятий рік нам дасть вже перший продукт, який зможна, можна буде застосовувати на полі бою більш ніж ефективно.